Завтра, 23 серпня, в Україні святкують День державного прапора. І от цікаво, що найвищим флагштоком в Україні і навіть у Європі може похизуватися Харків. Його встановили за рік до війни.
О.
Висота стяга 102 метри. І дещо раніше, у 2020 році, у столиці України, Києві, поблизу із пам'ятником "Батьківщина-Мати", встановили прапор на флагштоці, але там висота майже 90 метрів.
А ще один із найвищих прапорів України є на Донеччині, в Краматорську, на висоті 80 метрів він замайорив у 21-му році. Синьо-жовтий відомий не тільки рекордами на висоті, а ще й подіями, в яких брав участь. Їх добірку ми зібрали в сюжеті, тому давайте дивитись разом.
24 липня 1990 рік. Над міською радою Києва, тоді ще столиці радянської України, вперше підняли синьо-жовтий прапор. А на Хрещатику зібралися на мітинг понад 200 тисяч людей. Все це відбувалось під пильним наглядом силовиків. Вони були готові будь-якої миті розігнати мирне зібрання. Але так і не наважились це зробити. Зараз цей прапор зберігається в Національному музеї історії. А ці кадри бачив, напевне, кожен громадянин України. 23 серпня 1991 року, за день до проголошення незалежності, народні депутати внесли величезний прапор у сесійну залу. Саме ця подія і стала приводом для заснування свята Дня прапора. Цей прапор пам'ятає 222-метрову телевежу на горі Карачун поблизу Слов'янська. У 2014 році двоє українських бійців підняли державний стяг над містом. Без жодної страховки та під шквальними обстрілами росіян. Пізніше окупанти зруйнували телевежу. Але під уламками вдалося знайти та врятувати 10-сантиметровий клаптик прапору. Тепер він теж знаходиться у музеї. Український прапор разом з українськими кіборгами захищав Донецький аеропорт. Наші воїни, ризикуючи власним життям, піднімали стяг доти, доки росіяни не знищили аеропорт повністю. Знамено разом з підписами захисників вдалося врятувати. Воно зберігається у Кропивницькому, де базується 81-ша бригада, яка особливо відзначилась у боях за ДАП. Його ховали від очей та рук російських загарбників, бо знали, якщо знайдуть, буде біда. Разом з мешканцями Херсона наш прапор чекав визволення від окупантів.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Прапор з Макіївки все ще чекає на ЗСУ. Він височіє над дорогою, якою щодня проїжджають тисячі окупантів. І нагадує: Росія тут не назавжди. Синьо-жовтий чекає повернення українців з російського полону. І перший зустрічає кожного на рідній землі. Українці люблять свій прапор. Ще у 2012 році волонтери створили найбільший у світі державний стяг. Його довжина 60 метрів, ширина 40 метрів, а вага понад 200 кілограмів. Він мав символізувати єдність українців зі східних та західних регіонів і побував у десятках українських міст. А у 2021-му на Тернопільщині створили найдовший прапор. Його довжина становила 3 кілометри. Щоб розгорнути полотнище, довелося залучити понад 3 тисячі людей. Його назвали прапором єднання. Тоді він з'єднав дві області – Тернопільську та Хмельницьку. Наші спортсмени під нашим прапором встановлюють рекорди на світових аренах. Його кольори стали символом незламності, а ще любові до рідної землі і поваги до тих, хто боронить її від ворога. З Днем Державного прапора, Україно!